Всім привіт! Ви на моєму каналі Мої орхідеї. І сьогодні хочу з вами поділитися своєю радістю, своїм розпаковкою свого невеличкого замовлення. Я вже більше року нічого не замовляла, нічого не купляла, тільки милувалася. Але перед весною зараз дуже багато в орхідейних групах виставляють дівчата орхідей, і азіатів, і не азіатів. І я не втрималася. Але взяла маляток, скажімо так, маляток, уцінку. Тож зараз розпакуємо, подивимося, чого я тут <laughs> нагребла собі. До речі, дівчата, напишіть, як звук. Під попереднім відео писали, що поганий. Не знаю, чи кращий буде, чи не кращий. Напишіть, будь ласка, хто дивиться. Я зробила своє замовлення ще пару тижнів назад, мабуть, два тижні назад, але так як у нас були морози, то продавець оставив їх на перетримку, а тепер, коли нас потепліло, дуже великий плюс, плюс сім, плюс вісім, дуже тепло, я вже отримала тепер своє замовлення. Хоч на вулиці тепло і гарно, як для пересилки орхідей. Для зими це, звісно, не дуже гарно, хотілося б снігу, трохи морозу, але маємо, що маємо. А от для пересилки орхідей це саме те, що потрібно, щоб не замерзли, не перемерзли, не обморозилися. Але продавець утеплила таки, гарно утеплила посилочку. Зараз вам покажу, поверну камеру. Бачите, коробка пуста. Там такий якась пінка, утеплювач і газетна шелуха. Порізана газета дрібними полосочками. Доїхало все нормально, все в цілості, нічого не обморозилось. Я вже розпакувала їх. Коли принесла додому, я залишила посилочку годинки на дві, щоб трошки вони адаптувалися до температури, яка у мене в квартирі. Потім їх відкрила, залишила. Зараз будемо з вами їх доставати, будемо оглядати цих маляток. Я так трошки заглянула зверху.
Але не доставала ще їх. Буду доставати разом з вами. Мені також дуже цікаво, що там, яке там. Я подивилася вже, вони такі малесенькі-малесенькі, але їх і ціна відповідна. Тож я, ну, я таких не боюся. Я не боюся, мені навпаки, мені цікаво їх вирощувати з маленьких, з дрібненьких. Тож, зразу кажу вам, дівчата, я сорта не пам'ятаю. Можливо, вам погано видно, зараз підсвітку включу. Так, включила підсвіточку, надіюсь, так буде видно краще. Що ж, починаємо розпаковувати. Так, і тут у нас, боже, яка манюсічка. Я тут приберу. Так, відразу кажу, що сорти я не пам'ятаю. Я вам на відео постараюся вставити фото цвітіння їхнього. Дивіться, яка малюсечка, боже мій. Так, корінці в нас є. Корінці гарні, вони не висохші, вони просто підсушені, так як для пересилки продавець, звісно, підсушила їх. Тут потрібно буде прибрати чешуйки, але це ми будемо з вами робити завтра, так як сьогодні вже в мене десята година вечора, вже дитину пора класти спати, а я з вами <laughs> розпаковую орхідеї. Тож ми сьогодні тільки розпакуємо їх, з вами подивимося на їхній загальний стан. А завтра вже продовжимо відео, будемо їх обдивлятися вже детально, будемо обчищати, де потрібно чешуйки, будемо дивитися. Так, перша єсть. Так, поставимо сюди. Так, йдемо далі. До речі, в мене в цьому замовленні не тільки фаленопсиси, всі орхідейки, але не всі фаленопсиси. Так, ага, достався без стаканчика. Це нічого страшного. Так, дивимося. Також корінці є корінці. Все добре, шия нормальна, тургор, ну, нормальний. Трошки, звісно, вони засушені, звісно, щоб висушені для пересилки. Так, також вам ставлю фото сюди. Дивіться. Буде все нормально. Вони просто хочуть дуже пити. Дуже хочуть пити. Так, ідемо далі. Всі попідписувані, попідклеювані. Так, наступна.
Корені підсушені. Тут даже навіть квіточка якась є. Це квіточка з онцидіума. Ось яка малюсечка попала. Коренів. Бачу пару коренів. Є засушені. Також гарно підсушено. Але все буде добре. Я навіть в цьому не сумніваюся, так як я такі вже брала не один раз, і вони вже квітнуть в мене. Тож все буде гаразд. Тим більше, що в цього продавця, що я там робила це замовлення, в мене виживали всі квіти. Всі квіти, які б я оціночки не брала, всі живі, здорові, квітнуть. Все з ними добре. Так, і з цього пакетика останнє. О, дивіться, яке листя гостреньке. Я не знаю, чи вам добре видно. Надіюсь, що так. Тому що трохи незручно знімати, розпаковувати, знімати. Ну, корені також, так само. Корені є живі, але вони дуже сухенькі, сухенькі, сухенькі. А нічого, о, дивіться, нічого страшного, дивіться, тут навіть, не знаю, чи вам видно. Зараз трохи попробую приблизити. Корінь зелений, ростущий, розкуклений. Тож все буде добре. Ой, які класні. Я так люблю таких малявочок. Я не знаю чому. Мені вони так подобаються, саме маленькі. Звісно, великі, квітнущі вже, на них приємно дивитися, вони радують око, коли приходять гості, всі ними захоплюються. Але саме в таких маленьких, я не знаю. Мені, от мені чомусь нравиться їх вирощувати, нравиться пересаджувати, нравиться чекати їхнього першого цвітіння. Це, ну, щось в цьому є. Так, фаленопсиси ми з вами розглянули. Тепер давайте перейдемо до цього пакетика. Тут також орхідеї, але тут не фаленопсиси. Тут одна орхідейка онцидіум. В мене, я вам показувала, зараз підніму камеру, вона саме тут ось є.
Ось дивіться, онцидіум, ось він біленький в мене є. Я таки не втрималась, хоч я з ним ще не дуже й подружилася, в мене постійно підсушують кінчики листочків. Але я не втрималася, заказала жовту ще собі. Буду тренуватися. Таки хочуть вони цього, не хочуть, але я з ними подружусь. Це сто процентів. Я як щось захочу, то все вдасться. Я в це вірю. Тож буду пробувати, буду якось з ними миритися. А дві інші ще. Для мене це взагалі новий вид. Я ще з ними не стикалась. Навіть якось в інтернеті я не, не особо звертала на них увагу. Але на цей раз звернула і <laughs> захотілося, тим більше, що е, недорого. Отак, спочатку покажу онцидіум твінки. Так, я не бачу, чи там є, є корінчики. Так, вони пересушені. Я не знаю, чи навіть вони живі. Не знаю, треба буде дивитись. Але сама рослинка, навіть якщо немає, я думаю, наростимо, буде все гаразд. Молоденький ростик іде. Так що це жовта. До речі, білу свою я брала приблизно в такому ж розмірі. Зараз вона вже набагато більша, хоч я з нею і не дуже товаришую, вона мене не дуже слухається, але все ж таки вона росте, пускає нові бульби, нові рости, квітне. Цей раз я не встигла засняти, вона в мене квітла на три квітоноса. Дві, два були пишні і один невеличкий, але гарний. Будемо пробувати. Так, і ще тут в мене дві орхідейки. Зараз я достану. Ой, які вони класні. Так, виходьте. Виходьте, виходьте. О, так. Так, дивимося. Це у нас, ну, хто займається орхідеями, я думаю, вже впізнали. Це толумнії. Я про них практично нічого не знаю. Але, ну, інформацію я вже подивилась, почитала в інтернеті. Я ще не знаю, як я буду їх розміщати.
Але буду пробувати, ну, різні варіанти. Я хочу, звісно, їх посадити, щоб не так часто поливати. Але буде видно, буде видно по їхньому стану, по їхньому запросу. Хоч посажу, а хоч, не знаю, будемо бачити, як буде получатися. Не буде получатися по одному, буде получатися по другому. Дивіться, які гарні, зелененькі такі, класні. Брала з мікса, сорт, я не знаю їхній. Так як в мене ще толумній немає, мені не принципово їхній сорт. Там був мікс, мікс був дешевший. Тож я взяла дві із мікса. Вони, як бачите, вони різні будуть кольором, тому що в них різна структура, різна форма листочка. Тож вони будуть різні кольором. Але дві штучки, бачите, тут таке підписано мікс. Тож, оце таке в мене замовлення. Дуже захотілося. Нічого. Щось та буде. Будемо вирощувати красу. Так, дівчата, так як сьогодні вже пізно, я їм нічого сьогодні робити особо не буду. Одне тільки що. Я зараз їх поставлю в цей лоточок у мене з-під морозива залишився. Я їх зараз сюди всі поставлю. Ну, фаленопсиси, по крайній мірі, точно. І в кожен стаканчик додам буквально по, ну, чуть-чуть водички, буквально капельку. Я набрала грушу, тому що, ну, виходячи з власного досвіду, я не знаю, хто як робить. Багато хто каже, що потрібно зразу замочувати, щоб корні гарно напивалися. Я не знаю, я роблю, не, ну, я роблю по-своєму. В мене так виходить, я так і роблю. Я перший в мене полив оцього всього засушеного дуже. Я буквально по пару капельок, по чуть-чуточку. Зараз його пролью. Водичка туди, туди на низ збіжить з них, так як воно зразу дуже сухе, воно не промокне. Вода буде з нього збігати туди всередину. Я їй там воду ту залишу. Вона по чуть-чуть, по чуть-чуть, вона помаленьку зволоже їх. А вже завтра я подивлюсь на їхній стан, я подивлюся, як корні попили. Чи вони попили, чи вони просто, ну, намокли і проявлять себе як пропавші. Воно відразу буде видно. Завтра будемо вже дивитися з вами. З цими я ще не знаю, що я зараз буду робити. Може, теж трохи зволожу корневу систему, щоб Вам не видно цих красоточок. Отак. Зволожу корневу систему, щоб вони чуть-чуть попили, так як вони, ну, вони всі засушені гарно, підсушені для пересилки. А завтра будемо вже по свободі дивитися, що воно, що до чого, що воно покаже. Так, ну, почнемо. Вам видно, думаю, по капельки, по капельки, чуть-чуть. Подальше від шийки рослини, по краю горшечка. Чуть-чуть пролили, пішли до наступної. Сюди пару капельок по краю горшечка. Пройшлися. Так, не заважайте мені, не бачу. Тут ідемо тепер. Ну, ви зрозуміли, щоб вони чуть-чуть попили, а завтра вже будемо їх, якщо вони гарно поп'ють. Я побачу, що корні в них живі, нічого з ними поганого не буде. Тоді ми їм допоїмо ще, так як вони, звісно, що вони хочуть дуже пити, так як в пересилку краще, звісно, сухі. Ні в якому разі не мокрі, тому що це все може закінчитися плачевно. Так. Там вже водичка вибігає на дно, я бачу. Вам не видно то, але мені видно сюди. Отак, досить. Все. Цих ми залишаємо. Так, тепер зараз придумаємо, що з цими ми зробимо. Так, дівчата, розказую вам, що мені придумалось. Взяла такий стаканчик, туди трохи води налила, звичайної, чистої, фільтрованої, кімнатної температури, навіть вже нема часу мені їх підігрівати. І просто зволожу трошки корневу. Видно? Мені щось, мені чомусь здається, що вона вся висохша повністю. Вона так шелестить. От ми зараз намочимо її, промочимо, оставимо до завтра, і завтра вже буде видно, що з нею так, не так. Да, вона суха. Не нічого. Щось буде. Будемо спасати. Так, я буквально, так, щоб вам видно було. Мочу, мочу, зволожую.
Так, самі бульби, там не достає вода до бульб. Зволожую тільки кокосове волокно і корені. Так, я приготувала вже мисочку, на якій вони до завтра будуть мене чекати. Змочила, все, залишаю його там. І так само ці. З горшечка я їх виймати не буду. Залишаються вони в мене там. Зараз попробую. Так, нормально все зволожується, достає. Так, їх помокаю трошки. Хай вони почують водичку, відчують її вологу. І залишаю до завтра. Так само це, не знаю, живі, не живі. Толумні в мене не було ще ніколи. Ну, щось та живе. А ні, то будемо нарощувати. Будемо читати, будемо дивитися. Я думаю, що це все приходить з практикою. Без практики нічого не буде. Так само, як фаленопсисами я починала займатися. Я думала, що це щось страшне, понадивлялася відео в Ютубі. Там ціла куча, і зразу і торфстакан доставай, і зразу її пересаджуй, і все остальне. Ну, я думаю, що <laughs> той, хто цікавиться орхідеями, це все бачили, це все дивилися, але насправді все набагато проще. Я останнім часом вже ні торфстакани не достаю, ні пересаджую, вони прекрасно ростуть в будь-якому субстраті. У мене навіть одна є, що вона, мені здається, там субстрат повністю з торфа. Він не пресований такий розсипчастий, але він повністю з торфа, тому що коли я поливаю, я її поливаю тільки в піддон, навіть не проливом, а в піддон. І вона за п'ять минут випиває всю воду і повністю зволожується субстрат, але вона в мене прекрасно росте. Ну, це я до чого? Це я до того, що це не так страшно, як, <laughs> як здається. Так, я зволожила їх і залишаю до завтра. Все, отак вони в мене і стоятимуть. На день я відкрию вікно, з тої сторони в мене вікно зліва. Будуть вони стояти, поки я не прийду з роботи. А потім ми з вами їх роздивимося всі. Такі красоточки. Ну, за цих я не переживаю навіть за фаленопсиси. Я з ними вже знайома добре. А от з цими трошки, ну, просто потрібно почитати, подивитися, хто як доглядає, які варіанти є. І все буде добре. Тож, до завтра.